Братухи, не уходите! Ай, пофіг, такс. І на того, що Акрич мене назвав тупішим, і той, хто не знає про діничей, в своєму 10 фактів про діничей, тепер і я свої, тільки не 10, а круче, а 11 фактів. Як тобі такий, Акрич? Собери миллиард просмотров. Так, а где мы? Братуха, держись. Такс. Ну, короче, начинаем. Давай, і я тут. Як я так перемістився з одного місця на друге? Монтаж. Монтаж творить чудеса. Перший факт в тому, що ви ж знаєте таких динозаврів, як диплодок, брахіозавр, всякі такі, які інтересні. Так от, ви знали, що всього таких динозаврів знайшли 105 во всьому світі? Другий факт в тому, що ви знаєте Антарктиду як холодне місце. А ви знали, що коли жили ми, діночі, там було дуже тепло доволі таки, але все одно в деяких містах був сніг. От що інтересного. Так що не представляєте обичну пустелю, там, де розкопляють, а представте собі палеонтологів в курточках, які пензликами шукають динозаврів. От і море. Хі-хі. Ну і от весь другий факт. Третій факт. Що водні рептилії народжували, як кити, чи дельфіни, чи косатки, да, для когось, наверное, странно звучить, ну так. Да, всі знаєте. Да. Кажу по типу водних рептилій, як мозазавр чи плезіозавр. Ну і ще там хтось, іхтіозаври, кстати, хто може представити собі. Да, вони також відкладали дітей із попки. Хе. Четвертий факт, факт, т, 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 що якщо ви думаєте, що всі дерева, які були в Каменноугольному і ще в якомусь, наприклад, при динозаврах, були сожжені і ніколи не показувались, то ні, даже ці дерева досі є. Ну, не живые, а уже окаменели. Кстати, есть такий даже національний парк в Америці, там, де ціла пустошь з цими окам'янілими деревами. Кстати, таке можна знайти в Києві, там кое-де коло Середини Києва. Ну, про це вже треба віддільну історію. П'ятий факт. П'ятий факт. Факт в тому, що ви знали, що назва велоцираптора <clears throat> перекладається як быстрый ящер. Ну, велик у нас і так був є быстрым. Ну, не таким уж, як Карно. Шостий факт. Ви знали, що найбистріший динозавр у нас є? От, наприклад, карнотавр. Він за долю секунди, якщо він від вас далеко, то моліться ж, щоб він вас не схватив. Тому що він дуже швидкий із-за своєї хвостонабедреної мышцы. Кстати, вона дуже важлива для динозаврів для біга, ходьби. Ну і вона в нього розвинута. Ну, є один мінусик. В тому, що вона у нього, хоч він і быстрый, ну якщо вам ви все-таки удалося вам трішки обогнати його, то не, уже не віддихайтесь. Все одно він вас догне. Так що якщо ви біжите за він біжить за вами, то зігзагами. Він до поворотів як п'яний водитель. Соб'ється. Сьомий факт. Сьомий факт. Короче, <clears throat> ви знали, що в парку юрського періоду велоцираптори, які були показані, не велоцираптори, їх просто для пафосу називали, а так це був ютараптор. Просто продюсер Спілберг назвав його просто для пафосності велоцираптором, бо він більш ізвісніший. Ну і за цього у всіх фільмах він показувався так: лисий ящеркою двоногий. Насправді маленький, хоч як наш велик, мелкий, ну, повторюсь, у нас же є уже факт один, що він найбистріший. Хоч йому можна дати пенделя, но він все одно був хорошим хищником, мог дитину завалить. От і весь сьомий факт. Поки. Не поки. А восьмий факт. Факт, восьмий факт. Восьмий факт. Ви знали, що динозавр перекладається як великий ящер? Хоч із-за того, що просто велика у деяких динозаврів бедрена кость, один палеонтолог собі придумав, що вони дуже здорові, хоч вони не такі вже були здоровими, наземні особливо. А от водні, ну, не ящери були здоровими. Ну да, їм вода дозволяла, як китам. Ну і за оцього динозавр закріпився. Ну, Ну, їм дуже так підходило, ми ж. Наприклад, мої родичі. Є такий динозавр Альбертозавр, і в нього була аж чешуя, кстати, знайшли у нього. Дев'ятий факт, передпоследній факт. Дев'ятий факт. Ви знали, що у нас на Україні були динозаври? Да-да-да. Всі думали, що море у нас, ну, в Криму, у нас і в Карпаті, і на кристалічному світу були динозаври. І у нас, наприклад, є кістки з Малинського кар'єра заброшеного невідомих динозавра. <clears throat> Зуб і ще там кое-що. <clears throat> У нас водився. Познайомтесь. Гадрозавр вепіра. У нас, кстати, він є гадер. Це якраз вон цей вид. Потом їй надо обрадовать, що вона українка. Ну, это не так вот. От весь дев'ятий факт. 1, 0, 10, 1, 0, 10. Це факт. Ви знали, що коли в 2000 якомусь, я вже забула, році знайшли маленького типа динозавра, всі новосні канали писали, що ой, знайшли динозавра колібрі, офигеть. Но насправді це оказався самий обична ящерка, а не динозавр. Просто із-за того, що ті немножко косолапті були, вони змоделювали його політ, і він був похож на колібрі. Ну, насправді це була обична й древня ящерка, окам'яніла і за аеродинамічними способностями була десь як камінь. От і все. От всі факти. Надіюсь, це більш залетить, чим у Акрича. Набагато лучше, який боїться висоти. Короче, <clears throat> жду 41 перегляд. І все. Все, короче, от всі факти. Дивіться, наслаждайтесь. А я пошел медовушки жрать. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля.